Ну що ж, друзі, 5 вересня, страйк польських перевізників і перекрита траса до пункту пропуску Дорогуськ-Ягодин. Чим же ж, друзі, спричинене це невдоволення і цей створений страйк польськими перевізниками? Невдовзі, друзі, може бути проблема в багатьох магазинах Європейського Союзу, в тому числі Польщі і України, через те, що утворилися черги, спричинені повільною роботою фотосанітарного та ветеринарного контролю, який перевіряє продукцію українських аграріїв. І, звісно ж, друзі, це українська сторона утворює черги. Тому поляки, польські перевізники утворили вчора, 5 вересня, страйк та перекрили трасу до кордону. Звісно ж, друзі, щоб ви розуміли, якщо вантажівки не будуть вчасно перетинати кордон, то це спричинить просто брак продукції в деяких магазинах. І, звісно ж, цю продукцію не зможете придбати ви. І, звісно ж, друзі, також хочу вам сказати, що через це, якщо досить довго буде це тривати, ці черги, і досить часто, то, наприклад, польські перевізники почнуть банкрутувати. Щоб ви розуміли, можливо, хтось із перевізників мене дивиться, і я вас прекрасно розумію, що один день простою може коштувати перевізнику від 100 і більше євро за одну добу. Тобто порахувати зарплату одного лише водія. І, звісно ж, простій продукції. І, звісно ж, простій доставки. Тобто є терміни, в які повинна вписатися транспортна компанія. Якщо вона в них не вписується, то вона поносить штрафи. Звісно ж, друзі, також хочу вам сказати, що якщо буде дійсно постійно така черга, то дійсно не будете ви отримувати продукцію вчасно, як нещодавно була така подібна проблема в Польщі із цукром. І навіть, друзі, в польських перевізників є свої вимоги, які, я думаю, ви також підтримаєте частково. Не всі, звісно ж, бо не всі є водіями-далекобійниками, але, друзі, попри це, польські перевізники вимагають, щоб українські перевізники надалі отримували дозволи для виїзду за кордон. І, звісно ж, також вони хочуть, щоб з України порожні вантажівки поверталися окремою смугою. І, звісно ж, щоб цей же ж фотосанітарний та ветеринарний контроль працював цілодобово. Що ви, друзі, думаєте? Пам'ятайте, що між Україною та Європейським Союзом існує товарний безвіз. Є електронна черга, через яку, при створенні якої говорилося, що вантажівки будуть перетинати кордон без проблем. Але я не розумію, чому утворюються ці черги? Невже ж вся продукція бракована? Що ви думаєте, чому утворюються ці черги на українському кордоні при цих перевірках фотосанітарного та ветеринарного контролю? Напишіть свою думку в коментарях і, звісно ж, дорогі перевізники, я вірю в вас і вірю, що ви витримаєте, і сподіваюся, українським перевізникам також дозволять отримувати безпроблемно дозволи для того, щоб виїжджати за кордон. Ну і наразі в мене все, друзі. Тримаємося і слідкуємо за цією подією, яку будемо висвітлювати і надалі. До зв'язку!